Преподобний Феодор Студит. Третє спростування іконоборців, закінчення першого розділу, розділ другий, початок третього. сорок восьме. Якщо той, хто, будучи образом Божим, не описаний з боку образу раба, який він прийняв, то цей образ не був би іншим порівняно з образом Божим, тому що неописаність властива саме цьому останньому образу. Якщо ж є інший образ притім, однакової з ними сутності, оміусіос, то як же він не сприйняв і властивості ідіома, тобто образ, якого він прийняв? Отже, Христос описаний, як і ми образ яких він прийняв. сорок дев'яте. Якщо тим у силі того Христос, як людина описуваний, знищується тим внаслідок того, що він як Бог не описано, цілком необхідно визнати, що діями і словами його як людина руйнується, те, що він як Бог виголошує, чудотворить. Якщо ж тут не руйнується одне інше, але те інше залишається в своїх властивих межах єдиному Христі, що складається із двох природ, то отже й тим неописаність не знищується описаністю. п'ятдесят. Розмовляючи з юдеями, Спаситель говорить наступне: раніше, ніж ти був Авраам, я є. У свою чергу Євангеліст говорить книга родов до Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамового. Яким же чином, існуючи раніше Авраама, є син Авраама? Чи ж будемо розуміти так, що одне, мабуть, сказано стосовно божества, інше стосовно людства? Теж слід завати відповідно описаного і неописаного, тому що одне не знищує іншого в єдиному Христі, пізнаного з обох природ, тобто пізнаного обох природах. п'ятдесят перше. Якщо всякий посередник буває між двома конфронтуючими одна з одною особами, причому в своєму розпорядженні має окремо права обох сторін, то цілком необхідно, щоб і Христос, який є посередником між Богом і людьми, і згідно з праведним судом з'єднав ніби в природній єдності із онотіна фізикін сінаптонта, дві крайності божество і людство, був за духом по, по своєму божеству неописаний, по тілу ж описаний. У протилежному ж випадку, прийнявши одне з двох, тобто неописаність і не зберігши неушкодженої іншим описаності, він перестає бути істинним посередником. п'ятдесят друге. Якщо Христос як людина помер, то цим йому, як Богу, не було завдано ніякого безчестя, так і зображення його не властив, яке властиво людині, не може образити його, якщо це образа, тим більше безчестя, сама смерть, яку Христос, однак, прийняв задля нашого спасіння. Заперечення ніби з боку іконоборців. п'ятдесят третє. Зображати Христа є справа незгодна з богонатхненним Писанням і забороненою ним, бо воно говорить, і говорив Господь до вас на горі середовище полум'я глас, слів його ви чули, але образи Оміома не бачили, тільки глас. Повторення закону четверте. Отже, робити зображення Христа противне божественним заборонам. Вирішення цього. Ті, що говорять, що навмисно глухі, тому що воно не розуміє, з якої причини богонатхненному писанні зовсім заборонене зображення оміоматос і всяка статуя ідольська ідіоліку Індалматос. Зображено це, тому що мова йде про божественну природу, божественну властивість, кількість і зовнішній вигляд. Апосон, теке, асхіма, стон, і воно не має подоби яким-небудь зображенням. Але мова йде не про слово, яке прийняло сутність нашого образу морфі, бо якби не було так, то, як говорить євангеліст, коли він молився, вигляд лиця його змінився, і одяг його зробився білим блискучим. І ось виходить він безвидний, мав вигляд ідос, або подобу оміома, хто не має образу, одержав його, і далекий від кількості величини, опинився в умовах її. Не тільки він мав лице, визначене деякими властивостями, то значить Христос тілесним його виглядом описаний подібно до того, як він не описаний по невидимій його сутності. п'ятдесят четверте. Яка буває та, що народила, таким же повинно бути і народжене від неї. Матір Христа описана, отже і Христос, як син її описаний, хоча він є Бог по природі, якщо ж він не описаний, то не був би єдиносущним оміусіо за своєю матір'ю, по своєму людству, звідси матір його не була б матір'ю, а це безглуздо. Заперечення ніби від імені іконоборця на підставі порівняння апостольського висловлення. п'ятдесят п'яте. Всякий розуміє, що зображати Христа є винахід і людської думки, тому що в одному місці апостол говорить у такий спосіб: і славу нетлінного Бога змінили, і оміоматі іконос на подобу образу тлінної людини, і птахів чорноногих, і гадів, тому й віддав їм Бог у похоті сердець їхніх і нечистому, щоб вони самі осквернили свої тіла. Вони змінили істину Божу неправду і вклонилися і служили тварі замість Творця. Вирішення цього дійсно, іконоборці, говорячи апостольськими словами, упало в перекручений напрям думок, затьмарилося нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, збожеволіли. Вони не розуміють ні того, хто що говорить, ні того, хто стверджує. Адже якби апостолов в сенсі заборону зображати Христа було сказано, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, то виходить, він не сповідує, що Христос став подібним до людей, як же в іншому місці він говорить, він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийняв образ раба, робившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік, упокорив себе, був слухняним аж до смерті, до смерті хресної. Отже, він суперечить самому собі, то заперечуючи, що Бог став подібним до людей, що стверджуючи, що він був у подобі людей, але геть безглуздість. Отже, одне було сказано ідолопоклонникам, які славу нетлінного Бога змінили образ подібний до тлінної людини, і птахів чорноногих, і плазунів вони змінили славу істину Божу неправду і поклоняються служіння творінню замість Творця. Інше ж було сказано віруючим, яким ми віруємо, подібнося сущі образи, Божому, слово Отця і Бога, але оскільки, оскільки дано дорівнює Богу, але оскільки він принизив самого себе, образ раба прийняв, то люди став як людина, але це є властивістю описуваності. п'ятдесят шість. Якщо ми складаємо йому тіло Христове, а порізно члени, глава ж наша Христос, то відповідно до членів і глава, звичайно, повинна бути описана. Якщо Христос не описаний, то ми перестаємо бути членами тіла Його, тому то підлягаємо властивості описуваності. Але ж не визнати це крайньою мірою нерозумності. Інше на висловлення я є істинна виноградна лоза. п'ятдесят сім. Якщо ж говорить Писання, Спаситель є лоза, ми ж віття, то, мабуть, віття порівняні з лозою, не належать до іншої природи, ук етерофі. Як же і це істина, то якби було не описана і лоза, коли віття описані, адже лоза пізнається по вітті. п'ятдесят вісім. Предмети різного роду, етерогені і різної природи, етерофії, не можуть мати саму властивості ідіотість, адже ніхто не може сказати, що вогонь прагне вниз, а вода вгору. Але ці предмети мають різні як логосутності, причину сутності, логос тін усіос, так і спосіб прояву у властивості тін ідіотіс тропос, а оскільки Христос складається із природ різнорідних і неодносущних саме з божества і людства, тому він пізнається допомогою двох властивостей ідіоматон. По одному він не описаний, по іншому ж описаний. За знищення властивості ідіоту знищується разом і характеризована нею сутність. Розділ другий. Про те, що описаний Христос має художнє зображення, на якому він споглядається, подібно до того, як і саме зображення споглядається в Христі. Перше. Художнє буває по наслідуванню природного ката мімесін ту фізикон ту техніту. Ні про що художнє неможливо було б говорити, якби попередньо не існувало природне. Отже, існує художній образ техіті ікон Христа, як саме він природний образ фізикін ікон, матері, що його породила. Тобто по людству Христос, як Син Божий, ще є природний образ Отця, про що преподобний Феодор писав раніше, примітка. Якщо ж одне із двох істини, а інше неправильне, то він не був би природнім образом тієї, яка народила його, не мав би художнього зображення, подібне до першого, а це безглуздо. Другий образ має подібність емферія із першим образом, але природний образ має особу природу фізики, фізикос, а художню художню техніті, технітос. І перший як сутністю, так і подобою не відрізняється від того відбиття апосфрагесія, якою він є. Так Христос по божеству має подібність за своїм Отцем, по людству і своєю матір'ю. Другий же образ художній, будучи тотожнім по своїй подобі, далекий від сутності оригіналу. Так само зображення Христа причетне до самого Христа. Отже, можливе художнє зображення Христа, з якої воно має подібність. Третє, якщо Христос, оскільки Він є природнім, області, яка породила, має художнє зображення, так що настільки можливе, не ухиляється від своєї подоби, емферія, то він може мати художнє зображення, і оскільки Остільки, оскільки він є образ невидимого Отця, якщо ж це не так, то божество не знаходиться поза описуваністю, а це нечестиво. Іконоборці, змішуючи з великим нерозумінням те, що не можна змішувати, не вміють відділяти кожному народженню властиві йому якості, а оскільки Христос є описаний і неописаний, оскільки Він походить із неописаного Отця, він, будучи неописаним, не може мати художнього зображення. Насправді, якій подобі або якому рівну образу могло б бути подібне божество, зображення індалма, якщо в богонатхненному писанні зовсім заборонено. Оскільки є Христос народжений від описаної матері, природньо він має зображення відповідне до материнського образу. Іконографія. Якби він мав художнє зображення, то й не був би народжений від описаної матері, і виходить, що мав би тільки одне народження, очевидно від Отця, але не за знищенням його до будівництва. Четверте. Якщо вказівка на зображення має стосунок до першого образу, якщо неможливо, що при існуванні першого образу не існувало і зображення, згідно зі словом Господа. Чи є це зображення і напис, причому він тим, що запитали його, додав: отже, додайте кесареві кесареві, а Богові Богу, Боже Божу, Богові. Тож наш Христос, як той, хто став подібним до нас, має художнє зображення, що належить до нього самого, внаслідок подібності тін оміотікіс емферії. Якщо ж він не має художнього зображення, то він не є, не те, як називається, не є Христос, але Христос в істинному сенсі і є, і називається. Отже, він має зображення піднесення поклоніння, і якого приход до нього самого і ніколи не розривається поділом слави. Створимо людину за образом Божим і за нашою подобою нашою. Інше на це висловлювання. П'яте. Та обставина, що людина створена за образом і подобою Божою, показує, що вживання зображень іконографіас ідос до певної міри діло божественне, оскільки зображення описується із першого образу, в грецькому образ із образу. То Христос, будучи людиною, хоча в той час він і Бог, має бути зображеним не за духом, але по тілу. Якщо ж він по одному з двох зображується, то звичайно має відповідний образ ікон на свідчення подібності. Іоміотікос з ним. Шосте. Якщо Адам, перша людина, описується по зовнішньому своєму вигляду, то виходить і Христос і другий. Адам, будучи Богом і людиною, рівною мірою повинен бути зображеним за тілесним своїм виглядом, які земні, такі і земні, які небесні, такі і небесні, а ми, будучи такими, тобто небесними, зображуємося, то отже Христос, як начало, начало ось спасіння, всіх є першообраз свого власного зображення. Сьоме, якщо Бог не має потреби ні в якій допомозі і не може відчувати, яке б то не було страждання, то як про це нього говорить апостол? Він у дні плоті своєї із великим голосінням та сльозами приніс молитви і благання тому, що міг спасти його від смерті.
І був почутим за своє благовоління, хоч він і син, однак стражданням зник до послугу. Чи не очевидно, що безтілесний, прийнявши плоть, став далекий від страждань, і разом з тим підданий їм немає потреби, разом з тим потребує так само, як і став неописаним і описаним. Якщо ж описаний, то значить він і має відповідне зображення, свідчення подібності з ним. Розділ третій. Про те, що поклоніння, що віддається тому й іншому Христу і зображенню, є одне і нероздільне. Заперечення проти цього ніби імні іконоборців. Перше. Якщо в цьому, що буває за подобою друге, зовсім бракує рівності з першообразом, то прототипу Ісотіс, і стосовно слави воно посідає друге місце, то очевидно, що Христос і його зображення не тотожні у тато щодо поклоніння, а як тільки в цьому існує різниця, то різне поклоніння, діафоросі, проскінісіс і воздавання, яке звершується, значить поклоніння ікони є причиною ідольського служіння. Вирішення цього питання. Про що образ знаходиться в зображенні не по суті, укат, усія, то інше стали б говорити, що і зображення є першообраз, так само, як і першообраз у свою чергу є зображення, однак це неможливо, тому що визначення природи кожного з цих буває особливо, але ж першообраз перебуває в зображенні за подобу свого буття із апостасіос оміонта, і в цьому не знаходиться інша підстава для визначення, тому потрібно прийняти, що зображенню бракує рівності із першообразом, і воно нижче його слави не за подоби, але за відмінностями сутності. Тінтіс усіас діафорен. Розуміється речовина ікони, яка й не може приймати поклоніння, хоча відображення на ній є уклінно шановне, отже не вводиться інше поклоніння, але буває те саме поклоніння іконі порівняно з першообразом через тотожність подоби кататін таутонтатіс оміосіос. Друге, на несутність ікони, тін ікон усія, служить предметом поклоніння, але з відображенням цим зображення першообразу характер ту прототипу, тому що сутність ікони неуклінно шанована, рівно й речовина ікони є предметом поклоніння, але першообраз мислимий разом із зображенням характер, але не із сутністю. Якщо ж предметом поклоніння є ікона, то поклоніння, що віддається їй, одне ж першообразом, так само, як і подоба їй та сама. Отже, коли поклоняється іконі, то цим не вноситься інше поклоніння, крім поклоніння першообразу. Третє. У всіх предметах, яких сутності, властивості і характерис різні, поклоніння різні. Якщо сутність, властивості, характер одна, то поклоніння буде одне. Але характер ікони щодо першообразу один, отже поклоніння одне. Мається на увазі властивість, завдяки якій спостерігається схожість між образом і першообразом, не зважаючи на, від... на відомі відмінності між ними. Примітка. Четверте. Все що не раніше є інше порівняння з рівним, і все, що уступає славі, в інше порівняння з тим, що у славі йде наперед. Це два предмети, і не один, в яких предметах є рівність і тим відстоюється першість, і в тих, які тотожність, цим виключається перший з них і другий. Але, звичайно, царем називається зображення царя, і однак не два царі, як говорить Василь Великий, ні сила не розсікається, ні слава не розділяється. Отже, поклоніння одне не вводиться інше поклоніння. Коли поклоняється і віддається іконі Христа, воно стосується Христа, хоча ікона, очевидно, мала не і уступає у славі Христу, це значення сутності. Якщо ми навіть не визначаємо, що ікона зображена однаковий образ і порівнянні з першим образом внаслідок немистецької роботи, то в такому випадку і наша мова не буде мати безглуздості, бо поклоніння віддається іконі не тому, що вона відступає від подібності із першообразом, але тому, що вона представляє подобу нам, тому що з відповідного погляду ікона представляє образ однаковий з першообразом, і не два уклінно шановних предмети, але той самий першообраз і приймає поклоніння, яке видається іконі, подібно до того, як і шанування, що надається зображенню Христа, стосується самого животворчого Хреста. Хоча і тут зображення знаходиться не цілком однакова подоба порівняння з першообразом, що довжини, ширини або з якого-небудь іншого погляду, внаслідок того, що хрест зображається по-різному. Бо зображення хреста можна бачити малим і більшим, більш широким, більш вузьким, який має край тупий або гострий, з надписанням або без надписання. Я вже не кажу про зміни і випуклості країв хреста, а потім про різні візерунки, якими прикрашають зображення хреста їх, виготовляючи, але все ж таки при таких відмінностях одне поклоніння йому, тобто зображенню першообразу, очевидно, оскільки вбачається та сама подібність оміотість в обох.